Студія Калідор презентує класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Фараон і Хорал. Соппі стурбовано засовався на своїй лаві у Медісон Сквері. Знаєте, є такі прикмети. Якщо дикі гуси кричать, летючи по ночах високо у небі на південь, якщо жінки, у яких немає норкових манто, стають привітнішими до своїх чоловіків, і коли Сопі починає стурбовано соватися на своїй лаві у парку, це означає, що наближається зима. Пожовклий лист упав на коліна Сопі. То була візитівна картка пана Мороза. Він добрий до постійних мешканців Медісон Скверу і щоразу чесно і завчасно попереджає про свій прихід. На перехресті чотирьох вулиць він вручає свою візитну картку північному вітру, швейцару готелю під назвою «На свіжому повітрі». Вручає візитівку для того, аби попередити усіх мешканців готелю на свіжому повітрі, аби вони встигли приготуватись до приходу холодів. Соппі усвідомив, що прийшов час заснувати у його власній особі комітет для відшукання шляхів і заходів захисту себе особисто від суворої погоди. Ось саме з тієї причини він і засовався стурбовано на своїй лаві. Міркуючи про те, як і де перезимувати, Соппі не здіймався думками надто високо. Повірте, він не мріяв ані про поїздку до Середземного моря, ані про сяюче небо півдня і не про чудові краєвиди Неаполітанської затоки. Аж ніяк. Верхом його бажань було 3 місяці ув'язнення на острові. Ось чого жадала його душа. Цілих 3 місяці забезпеченого притулку та харчування у приємній компанії якнайдалі від посягань холодного Борея та фараонів. Це було верхом його бажань. Уже декілька років гостинна в'язниця Блеквелл, що на острові, була його зимовою квартирою. Як його щасливі співгромадяни із Нью-Йорку купували кожної зими квитки до Палм-Біч або Рів'єри, точнісінько так Соппі робив власні приготування до свого щорічного паломництва на острів. Тепер саме настав той час.
Минулої ночі цілі три недільні газети, які він розподілив так: одну під піджак, другу на ноги і третю на коліна, не змогли захистити його від холоду, коли він спав на своїй лаві біля фонтана у старому парку. Отож він зробив висновок, що уже прийшов час переселитися на острів, туди, де йому буде дано бажаний притулок. Він із презирством ставився до усіх подачок міській бідноті в ім'я благодійності. На його думку, закон був значно милостивіший, аніж філантропія. У місті було багато численних громадських та приватних благодійних установ. Там він міг би мати потрібні йому скромні притулок і їжу, але для такої гонорової людини, як Сопі, дари благодійності були аж надто обтяжливі. За допомогу із рук філантропів потрібно було платити, і якщо не грошима, то точно приниженням. За кожну ніч у благодійній установі потрібно було неодмінно приймати ванну, там примушували митись, а за кожен шматок хліба вимагали відповіді на різні інтимні питання. Значно краще бути гостем закону. Там усе робиться за встановленими правилами, але ніхто безцеремонно не лізе у особисті справи джентльменів. Надумавши зимувати на острові, Соппі негайно почав втілювати свій задум у життя. До в'язниці вело багато легких шляхів. Найприємніший – це розкішно пообідати у дорогому ресторані, а потім оголосити, що ти не маєш коштів. Вас спокійно і без жодного зайвого галасу передають полісмену, ну а далі окружний суддя зробить все як треба. Обміркувавши усе як слід, Соппі піднявся із лави, вийшов зі скверу і переступив асфальтове море у тому місці, де зливалися Бродвей та П'ята авеню. Він рушив Бродвеєм і спинився перед яскраво освітленим рестораном, де вечорами зосереджується найкраще із того, що можуть дати виноградна лоза, шовкопряд та протоплазма. Соппі почувався впевненим у собі, але частково, від нижнього гудзика на жилетці і вгору. Він був поголений, його піджак мав доволі пристойний вигляд, а красиву чорну краватку подарувала йому на День подяки дама-місіонерка. Якби йому пощастило, не викликаючи підозри, дістатися до столика у ресторані, успіх було б забезпечено.
Та його частина, яку буде видно над столом, не викличе в офіцієнта жодних підозр. Він замовить смажену дичину і пляшку шаблі, подумав Сопі. А потім сир, чорна кава і сигара. Сигару треба брати не дорожче, як за долар. Рахунок буде не вельми великий, аби спонукати адміністрацію і кафе до різких проявів мстивості, але достатньо великий для того, аби забезпечити його зимовим притулком. Натхнений такими розрахунками, Сопі рушив до входу. Та щойно він переступив поріг ресторану, як пильне око метрдотеля зупинилося на його потертих штанах і стоптаних черевиках. Сильні й вправні руки дуже швидко розвернули його і тихо виштовхнули на тротуар, врятувавши дичину та шаблі від сумної долі, яка їм загрожувала. Невдоволений Сопі зійшов із Бродвея. Ну що ж, епікурейський шлях на жаданий острів відрізано. Треба вигадати інший спосіб, як потрапити до в'язниці. На розі 6-ї авеню його увагу привернула яскраво освітлена вітрина, де за дзеркальним склом було складено гарні товари. Сопі підняв камінь із дороги і пожбурив у вітрину. Буквально за декілька секунд за рогу почали збігатися люди. Попереду, на радість Сопі, біг полісмен. Сопі спокійнісінько стояв, запхавши руки у кишені, і посміхався, зустрічаючи мідні ґудзики. Хто це зробив?» – запитав у нього задиханий полісмен. А чи не думаєте ви, що я можу бути до цього причетним?» – промовив Сопі абсолютно без сарказму, але по-дружньому, як людина, яка зустрічає своє щастя. Але полісмен чомусь не захотів сприйняти Сопі навіть як гіпотезу. Адже люди, які розбивають вітрини, не лишаються на місці для перемовин із представниками закону. Вони зазвичай щодуху тікають. Полісмен побачив за півквартала чоловіка, який біг за трамваєм. Він звів свого кийка і кинувся навздогін. Сопі, розгублений та обурений до глибини душі, поплентався далі. Це була уже друга невдача. На протилежному боці вулиці він раптом помітив ресторан, без особливих претензій. Туди заходили люди із великим апетитом та скромним гаманцем. Посуд і повітря у тому закладі були важкими, а суп та скатертини ріденькі. Сюди Сопі без жодних перешкод провів свої викривальні черевики та красномовні штани.
Він сів за столик, ковтнув бівштекс, млинці, пончики, пиріг, а потім самовдоволено спробував пояснити офіціанту, що він, Сопі та навіть найдрібніша монета ніколи не були друзями. Ну, а тепер викликайте фараонів, сказав Сопі. І поспішайте, будь ласка, не примушуйте джентльмена чекати. Жодних фараонів, відповів офіціант, у якого був солодкий, немов печиво, голос і очі, схожі на вишню у коктейлі. Гей, коне, підійди-но сюди. Двоє офіціантів так вправно викинули Сопі, що його ліве вухо опинилося на нечутливому тротуарі. Він підвівся поволі, суглоб за суглобом, так як розгинається теслярська лінійка. Щистив пилюку із одягу і задумався. Арешт почав видаватися йому рожевою мрією. Острів із в'язницею Блеквелл почав здаватися мрією недосяжною. Він із надією зиркнув на поліцейського біля аптеки, який бачив, як його викинули із ресторану, але той тільки розреготався і пішов собі геть вулицею. 5 кварталів прошкандибав Сопі, перша ніж набрався хоробрості вчинити нову спробу. Цього разу йому трапилася така нагода, яка, на його думку, неодмінно повинна була закінчитися успіхом. Молода, скромно, але гарно вдягнена жінка стояла перед вітриною і зацікавлено роздивлялася виставлені там приладдя для гоління та чорнильниці. Зовсім поруч, за декілька метрів, сперся на пожежну колонку здоровенний і дуже зовні суворий полісмен. Соппі надумав виступити у ролі огидного і ненависного усім вуличного ловеласа. Елегантна зовнішність обраної жертви і присутність поруч суворого фараона давали йому усі підстави сподіватися, що дуже скоро він відчує на своєму плечі приємну і важку руку закону, а зимова квартира на маленькому затишному острівці буде йому забезпечена гарантовано. Соппі поправив подаровану дамою місіонеркою краватку, витягнув свої манжети, які завжди ховались у рукавах, зсунув на бакир капелюха і впевнено рушив до молодої жінки. Він підморгнув їй, кашлянув, посміхнувся і почав нахабно розігрувати банальну гидку комедію вуличного залицяння. Краєчком ока Соппі добре бачив, що полісмен стежить за ним.
Молода жінка відступила на декілька кроків і знову зосередила всю свою увагу на тазиках для гоління. Соппі не відчепився. Він рушив за нею, нахабно став поруч і, трошки піднявши капелюх, промовив: "Дорогенька моя, скажіть, а чи не бажаєте прогулятися зі мною?" Промовивши ці слова, він зиркнув на полісмена. Той стежив за ними. Варто лише скривдженій молодій жінці пальцем поворухнути, і Соппі помандрує до раю на острові. Йому здавалося, що він уже відчуває приємне тепло поліцейської дільниці. Молода жінка обережно глянула на нього, глянула на полісмена, а тоді простягла руку і вхопила Соппі під рукав. «А вже ж, Майк, – сказала вона весело, – почастуєш мене пивом? Я б до тебе й раніше озвалась, але фараон стежить». Молода жінка обвивалася навколо враженого Соппі, немов плющ навколо дуба. Вони вдвох мирнісінько пройшли повз полісмена. Соппі був у відчаї. Він був приречений лишатись на свободі та холоді. Наступна зупинка його мандрів була у кварталі, де ввечері розливалося ціле море світла і де були однаково легкими серця, любовні клятви та музика. Жінки у шубах та чоловіки у зимових пальто весело перемовлялися тут на холодному вітрі. Раптом страх скував Соппі. А можливо, його хтось заворожив від арешту. Від цієї лише думки Соппі мало не охопила паніка, тож, проходячи повз другого полісмена, який велично стояв перед яскраво освітленим театром, він схопився за соломинку. Порушення громадського спокою. Ось що йому потрібно. Соппі щодуху почав горлати бридким п'яним голосом. Він виспівував якусь дурнувату пісню. Потім почав танцювати, волати, завивати на тротуарі і, як міг, порушувати спокій. Полісмен покрутив у руці кийка, відвернувся від Соппі і пояснив зацікавленому перехожому. Це один із тих ієльських студентів. Вони сьогодні святкують свою перемогу над футбольною командою Хартфордського коледжу. Трохи галасу, але нічого особливо небезпечного. Ми маємо інструкцію від керівництва не займати їх.
Почувши це, безутішний Соппі припинив усі свої марні намагання. Господи, невже жоден полісмен не схопить його за барки? Уява тепер малювала йому острів як недосяжну Аркадію. Подумавши так, він гірко зітхнув, застебнув свій підбитий вітром піджак, адже холод ставав дедалі пронизливіший, і рушив далі холодною вулицею. У тютюновій крамниці він побачив крізь вікно добре вдягненого чоловіка, який саме підпалював сигару від газового ріжка. Свою шовкову парасольку той чоловік залишив біля входу. Соппі увійшов до крамниці, схопив парасольку і поволеньки вийшов. Чоловік, який підпалив сигару, поспішив за ним. "Ей, це моя парасолька", – твердо сказав він. "Та й що ви кажете?" – глузливо посміхнувся йому Соппі, додаючи до дрібної крадіжки ще й образу про всяк випадок. "Ну що ж, тоді, можливо, треба гукнути полісмена. Якщо я дійсно взяв вашу парасольку, то чому ви не кличете копа? Он він стоїть на розі." Та господар парасольки не поспішав, і у Соппі похололо в серці. Він почав перечувати, що й цього разу щастя зрадить його. Полісмен, між іншим, зацікавлено глянув на них. Звичайно, сказав чоловік із сигарою, повертаючись так, аби коп не бачив його обличчя. Бачте, ну, трапляються часом такі помилки. Якщо це ваша парасолька, містере, то, сподіваюся, ви пробачите мені. Я абсолютно ненароком, випадково взяв її сьогодні у ресторані. Якщо ви впізнали вашу парасольку, то, я сподіваюсь, ви не будете кликати поліцейського. "А вже ж, це моя парасолька", сердито промовив Соппі, і колишній власник парасольки відступив. Соппі у відчаї глянув на копа. Полісмен подався допомогти високій блондинці у манто перейти вулицю, адже за два квартали з'явився трамвай. Соппі попрямував на схід, вулицею, яка була спотворена ремонтними роботами. З пересердя він пожбурив парасольку у якусь із ям, бурмочучи прокляття на адресу людей у шоломах із кийками. Йому дуже хотілося потрапити їм до рук, але вони, здавалося, ставились до нього як до непогрішного папи римського.
Отож Сопі йшов і йшов, він абсолютно не думав куди. Він опинився на одній зі східних авеню, де не було ані гомону, ні метушні, і рушив у напрямку до Медісон Скверу, тому що інстинкт, який тягне людину додому, живе навіть тоді, коли домівкою твоєю є лава у парку. На одному дуже тихому розі вулиці Соппі спинився. Тут стояла стара чудернацька церква із високим шпилястим дахом. Крізь фіолетові шибки вікна лилось м'яке світло. Вочевидь, органіст грав хорал, який мав виконати під час відправи у неділю, тому що до вух Сопі долетіли солодкі звуки музики, і він завмер, притулившись до завитків чавунної огорожі. Високо в небі над ним світив спокійний місяць. Екіпажів та перехожих було небагато. Під карнизами сонно цвірінькали горобці. Можна було подумати, що він на сільському кладовищі. Але хорал, який виконував органіст, міцно прикував Сопі до чавунної огорожі. Прикував тому, що він добре знав цю музику від тих днів, коли в його житті були іще мати, троянди, плани на майбутнє, друзі, чисті думки і чисті комірці. Під впливом музики, хорала, що линув зі старої церкви, у зворушеній душі Сопі раптом почалася чудесна зміна. Він із жахом побачив безодню, у яку впав. Побачив усі ганебні дні, всі негідні бажання, всі мертві надії та втрачені здібності. Він побачив те, із чого зараз складалося його життя. Побачив і вжахнувся. І серце його, наче у відповідь на те нове почуття, забилося дужче. Він раптом відчув у собі цілком достатньо сил, аби боротися з власною лихою долею. Нічого, він вилізе із цього бруду, він знову стане людиною, він переможе те зло, яке заполонило його. Адже він іще порівняно молодий, він має час. Треба оживити у собі давні палкі поривання і невідступно їх здійснювати. Здавалося, урочисті і солодкі звуки органа зробили у його душі чарівний переворот. Він хотів діяти, він хотів змінюватись. Завтра, вирішив Сопі, завтра він піде у метушливу ділову частину міста і обов'язково знайде собі роботу. Пригадується, один торговець хутром пропонував йому колись місце візника. Завтра він піде, знайде цього торговця і попросить взяти його на те місце.
Він знову стане людиною. Він буде. Всі мрії обірвались, коли Соппі відчув, як важка рука лягла на його плече. Він озирнувся і побачив перед собою широке лице полісмена. "Ей, що ви тут робите?" – спитав його охоронець закону. "Нічого", – відповів Соппі. "Тоді ходімо зі мною", – сказав полісмен. 3 місяці на острові, у в'язниці Блеквелл, виніс вирок суддя другого дня вранці. О. Генрі. Фараон і хорал. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!